На шляху волонтерів бюрократична машина. Вже рівно тиждень діє пропускний режим у зону АТО. За цей відносно невеликий період у волонтерів, які допомагають жителям окупованого Донбасу, з'явилось чимало проблем. Зокрема, тепер волонтерам, які возять харчі у зону АТО, треба мати перелік вантажу. Проте навіть наявність всіх документів не врятує від бюрократичної машини.
Когда мы производим сбор помощи в Харькове, нам бабушка принесла консерву, банку консервы, она не приносит с собой вместе чеки и сертификаты качества на эту консерву, от которых нас сейчас требует таможенная служба.
Навіть якщо волонтеру вдасться все ж потрапити до зони АТО, є ризик, що покинути її буде дуже важко. Волонтерка Вікторія Івлєва приїхала до окупованого бойовиками Луганська ще до введення пропускного режиму. Покинути охоплену бойовиками територію вдалося не одразу. Жінка каже, не лише волонтерів обурюють складнощі на блокпостах. Люди, які живуть по той бік лінії вогню, відчувають себе відрізаними від України.
Значит, идет по нарастающей разговоры о том, что а, нас специально здесь заперли, значит, специально, чтобы из нас сделать пушечное мясо. И, собственно говоря, крыть нечем. Что ты можешь на это сказать? А сказать тебе нечего.
У зоні АТО, кажуть волонтери, залишаються чимало будинків дитячого типу, діти з яких офіційно знаходяться під опікою держави, але грошей вже давно не отримують. Саме ці діти, вважають волонтери, страждатимуть найбільше, доки пропускний режим між зоною АТО та іншими регіонами не стане зручнішим та досконалішим.